Угорщина погодиться зняти вето на фінансування для України, однак за однієї умови. Видання «Politico» дізналося, що ця умова – це є фінансування, яке переглядається щороку. Тобто сума в 50 мільярдів євро має дробитися на такі частини, і щороку 12,5 мільярдів має затверджуватися. Ці гроші ЄС мають надавати Україні як кредити і як гранти. Ну, деякі дипломати в ЄС скептично ставляться до цієї ідеї, адже вони вважають, що така угорська пропозиція не забезпечить передбачуваності для України. Питання фінансування України від ЄС стоїть на порядку денному. Вже цієї середи зустрінуться посли країн-членів ЄС для того, щоб домовитися про щось. І якщо Орбану вдасться заблокувати ці 50 мільярдів євро, то Євросоюз готує план Б. Це 20 мільярдів.